Що ж, Олександре, вітаємо з перемогою. В принципі, хоч у другому таймі було два дабл пенальті, але загалом і реалізували, як мені здається, реалізація була непогана, і помилками суперника скористалися, і стандарти реалізували. Як ви цю зустріч підсумуєте?
Ну, я вважаю, що просто в нас команда більш високого класу і, в принципі, ми цим і скористалися.
Ну, тим не менш, у вас вже третій матч був з Direct, от до цього була рівновага, 1-1 за перемогами. От наскільки важливо все ж таки було вийти вперед і в цьому локальному протистоянні, і щоб більше шансів було покращувати результати в Суперлізі вашої команди?
Конкретно про DIRECT ми взагалі не думали. В першому матчі, я думаю, там ми більш самі собі програли, чим вони нас виграли. Але, ну, для нас це не принциповий суперник взагалі. І ми просто, у нас зараз літнє міжсезоння, наша головна зараз задача — це просто приграти трошки нових гравців, зіграти максимально своє задоволення, по можливості вигравати. Але такого, щоб ми там робили якісь там трагедії з наших результатів, то цього взагалі немає. А принциповості ніякої немає, всі суперники хороші, рівні, і для нас це якраз гарний турнір, щоб ми отримували свою долю ігрового часу просто.
Угу. Ну, тим не менше, про суперника ще хотів одне питання поставити. Все ж таки, інші команди — це, напевно, такі більш звичні суперники для Авалона в вищій лізі, ну, принаймні гравці, які там виступають. DIRECT — це все ж таки команда, яка в другій лізі виступала в паркетній частині сезону, якщо можна так сказати. Наскільки цікаво познайомитися от з новим суперником на рівні Суперліги?
Ну, наскільки я розумію, у них теж трошки там склад не той, що був в другій лізі. Вони трошки оновились, додався у них тренер досвідчений.
Ну, але кістяк, напевно, такий все ж таки.
І, в принципі, ну, для них це досвід, для нас це просто ігровий час. Я ж повторюю, що взагалі розбирати тут зараз нічого, на самом деле.
Дякую вам ще раз, вітаю з перемогою.
Дякую.